Розтин завершила. Смерть настала вчора приблизно з 22-ї до опівночі.
Версія про передозування підтвердилась?
Ні, жодних слідів наркотиків.
Її могли десь тримати від зникнення до смерті. Щось вказує на тортури?
Ознак сексуального або фізичного насилля немає. Але дівчину годували через крапельниці, і через це маємо сліди уколів на руках.
То яка причина смерті?
Крововилив у мозок. У її організмі надвисокий вміст препаратів, нейронних інгібіторів, які блокують нервово-м'язову систему. Водночас препаратів, які впливають на свідомість, немає.
Тобто дівчина була при тямі, рухатись не могла. Її що, ув'язнили у власному тілі?
Тобто виходить, що це тортури, але дуже витончені і жорстокі. До речі, зачіска і макіяж були свіжі.
Як вона чепурилася, якщо не могла рухатись?
А от під її нігтями мікрочастка шкіри.
Якщо не самої Аліси, то, можливо, вбивці.
Встановимо.
Родичка тут для впізнання заводити?
Угу. Пані Рудківська, наше співчуття.